Бажаю здоров'я. Командир військової частини А п'ятдесят нуль два, полковник Віталій Омельченко прибирає мене з відділу комунікацій, де я працював як журналіст в сто п'ятдесят восьмій окремій механізованій бригаді на другий день. Наказ номер сорок шість шістнадцять після того, як я розповів про гомофобію від капітана Дмитра Купріяна у мій бік, начальника відділу комунікацій. Булив і цькував мене гомофоб Купріян через п'ятнадцять хвилин після того, як я попав під обстріл. Шахед упав сто метрів від мене у Сумах. Частково я перебував під адреналіном після вибуху із закладеними вухами.
І дійсно прилетіло, тому що прямо біля мене, мені здається, що це Um,
У нашій розмові капітан Купріян каже: а ви хоч справді гей?
Someone is injured.
Називає мене дядя і казав валити у запасну роту. Наголошую, все це я чув одразу після обстрілу. У мене були і є проблеми в сто п'ятдесят восьмій ОМБр з полковником Медведєвим. Якщо тебе уб'ють, усім стане легше, ніхто не буде розбиратися. Через це я подав заяву до В С П та поліції на нього. Блогер Дмитро Апостол, який називає себе журналістом, цього тижня на моїх очах в Сумській області роздавав стодоларові купюри. У нього була ціла пачка цих грошей в руках військовим сто п'ятдесят восьмої бригади у присутності представників ГУР, які забирали російського полоненого Максима. Саме у Максима за день до цього я брав інтерв'ю. Справжнє ім'я Дмитро Карпенко був залучений до розмови з російським полоненим Максимом разом із ГУР. Звідки у Дмитра Апостола такі великі гроші, мені невідомо. Інші теми, які я піднімав, це бездіяльність служби озброєння, що призвела до збитків бригади на майже один мільярд гривень. Коли ворог влучив у склади, зберігала зброя, зокрема і та, що була надана нашими союзниками. За моєю інформацією, С Б У попереджала про те, що Росія знає про місце знаходження павільйону, але склад не перенесли. Служба озброєння була зайнята цькуванням офіцера Андрія Брацева, який опинився через це в психоневрологічній лікарні в Ромнах. Я також розповідав про корупційні схеми на видачі продуктів харчування підрозділам сто п'ятдесят восьмій. Тут я хочу зачитати заяву про злочин, який подавав офіцер до Сумської прокуратури, яка, до речі, не дала офіційної відповіді. Я, старший лейтенант Радчук Сергій Олегович, начальник адміністративної групи штабу військової частини А п'ятдесят нуль два, стверджую про злочинну змову посадових осіб військової частини А п'ятдесят нуль два стосовно корупційних схем на видачі продуктів харчування підрозділам. Зафіксованим фактом є невидача продуктів згідно заявки на проміжок часу з одинадцятого нуль восьмого дві тисячі двадцять п'ятого по сімнадцяте нуль восьмого того ж року дві тисячі двадцять п'ятого. Мій підрозділ, адміністративна група штабу, не отримала продукти харчування. На моє питання, з якої причини, діловод продовольчої служби відповідь не надала. Стверджує, що продукти харчування таким чином можуть списуватись та передаватись в комерційних цілях. На прикладі свого підрозділу роблю припущення, що посадові особи військової частини А п'ятдесят нуль два на видачі продуктів харчування в злочинний спосіб збагачуються. За даним фактом злочину, а саме неналежного виконання службового обов'язку під час дії військового стану у випадку, якщо продукти не видавались, злочинного нанесення збитків державі, якщо в злочинний спосіб по документам видавались, але підрозділом не отримувались. Прошу відкрити кримінальне провадження за вказаними фактами злочину. сто п'ятдесят восьмій бригаді закидають продаж зброї як нелегальний заробіток. Мова може йти за дві людини, які були оформлені в нашій військовій частині. Їх ніхто не бачив у бригаді. Утім, саме цих двох чоловіків затримали на гарячому правоохоронні органи під час спроби продажу зброї. Я прошу Міністерство оборони України перевірити цю інформацію. У той час, коли мене читають в соціальних мережах найвпливовіші люди світу, Є С політики та прем'єр-міністри Австрії, Бельгії, Данії, Іспанії тощо, військова частина А п'ятдесят нуль два обирає варіант сухої інфографіки, яку постять на сторінках сто п'ятдесят восьмої окремої гомофобної бригади та прибирає мене. Але з вами я не прощаюся, буду допомагати Україні і бути на боці України. Слава Україні!